Ой-ой-ой-ой. Біжіть, діти, біжіть. Ой-ой-ой-ой-ой. Ото риба має ловитися після такого, бо як катаклізм якийсь. А що так темно? Тікайте! Жень, щоб ти поняв. Тут львівська погода, вона так мінлива, вона міняється. Але чому не ловилася риба, це для мене якесь таке велике питання, але я все-таки думаю, що погода. Тому що багато рибаків, різні дистанції, різні прикормки, різні насадки, розмір гачків, хтось там став, хтось ближче, хтось кормив там пелетом, хтось там м'ясним чимось, хтось зерном. Тобто варіацій дуже багато, але риба не відгукнулася, навіть там не було клювання. Тому щось рибу прибило, я думаю, оця перед грозою от воно прибило, і через те, що є штиль, спека, от рибу вітер воду не калатає і риба не рухається. Ну,